Про ві... «Я тебе війна. сто історій кохання». Війна безсила перед коханням. Воно з'являється попри все і дає силу заради. Тоді все можна пережити, будь-що, полон, травмування, сотні кілометрів відстані, безсонні ночі. Вік, стать, страх стають просто словами, що не мають ніякого значення. І навіть тоді, коли помножене на два кохання доводиться нести крізь життя самотою разом із болем втрати, воно не щезає. До цієї книжки увійшли двадцять п'ять історій проєкту «Я тебе війна. сто історій кохання» про реальних українок та українців, які зустріли або втратили одне одного під час війни. Історії про весілля після третього побачення, про розпис у лікарні без білої сукні і гостей, про очі море, у які більше ніколи не зазирнути, про силу кохання, яке допомагає здолати темряву. Христя. Кохати – це вибір, без умов і безумовний. Творити історію кохання під час війни – вибір сміливих. Через сотні кілометрів, але кожним міліметром. Зі страхом союзником, з телефоном рацією, з неповітряним поцілунком під повітряною тривогою. Бо тут і зараз, бо навіть Бог не знає, яке завтра готує війна. Я завжди хотіла написати книжку про кохання, про інше кохання, реальне, таке, яке відчувала сама і бачу інших. Щось про раціональне хочу й нераціональне вже. І тут я буду читати деякі уривки. «Люблю тебе одне одному почастішили. Я поруч морально стали острівцем, що тримав під час новин зі звільненої Бучі». Тут різні історії. Також книга починається з історії волонтерки Яну, про яку всі знають, в якої відірвало міною ноги. І там коханий, який мав освідчитися їй через три місяці, прийшов до неї, він відчув, що саме, що негайно він має прийти до неї із обручкою і освідчитися. Тут також є історія двох поліцейських, реальних з Київської області, які закохалися один в одного і одружилися. Вона називається «А де моя сукня? Сукня – це твій бронежилет». Ця книжка про вибір. Боротися, кохати, жити, чекати, мріяти, рятувати, пробачати, змінювати, перемагати. Це двадцять п'ять історій кохання людей, яких ви не знаєте особисто, але відчуваєте метафізично. А замість післямови ви відкриєте для себе погляди фахівців і фахівчинь із різних галузей, які спробують пояснити, що відбувається в нашому мозку, коли ми закохуємось, як кохання лікує і допомагає вижити, та що найскладніше на шляху коханого воїна.
Ця книжка про світло, яке долає темряву, світло, яке здолає темряву, про інше кохання, про наше і про твоє. І в кінці тут різні погляди психологів. Українці втратили базове почуття безпеки і отримали п'ятдесят відтінків тривожності, залежно від лока- локації та ситуації в конкретній родині. На тлі екзистенційної загрози в багатьох загострилася потреба залишити щось по собі у різних формах, зокрема репродуктивній. Серед деяких колишніх child-free та тих, хто не міг визначитися, чи хоче дітей, відбулася трансформація та бажання поповнити націю. Водночас декого навпаки лякає ситуація і загострюється страх приносити нове життя в цей буремний світ. Як ці категорії співвідносяться, ми зможемо дізнатися постфактум. Війна – це час, коли люди стають рішучими у своїх діях і наважуються на стосунки, але це й випробування для обох. Ті, хто перебуває в зоні бойових дій, живуть одним днем, бо розуміють, що завтра може не настати. Тому вони наважуються на те, чого боялися раніше, знайомляться, освічуються, одружуються. Тим, хто на передовій, дуже важливо розуміти, що їх чекають, підтримують, розуміють і приймають навіть з усіма змінами, які відбулися, бо війна. Лікує любов, підтримка коханих і домашня їжа. Кохання – це прийняття людини зі змінами, яких завдала війна. До центрів протезування часто звертаються наші військові, які через війну залишилися без кінцівок, руки чи ноги. Щоб адаптуватися до нового життя, їм потрібні підтримка та турбота. У центрі протезування хлопці часто розповідають про своїх коханих. Проходити етап реабілітації разом із ними набагато легше, і результат з'являється швидше. Словесна підтримка коханих та їхня присутність без перебільшення важливі. Війна увиразнила нашу вразливість і нашу глибинну вроджену потребу в іншому. А ще усвідомлення цінності свободи, розділеної з тими, кого любиш. Наші сльози, лють і страх розбурхали таку ніжність і силу, про які ми не здогадувались та які навіть не могли уявити. Кризи завжди оприявнюють приховане всередині нас, і зі своїм воєнним болем ми також зрозуміли, як багато в нас міцної любові. Власне, ця любов, якою Україна так щедро зараз мироточить, на відміну від ницої ненависті ворога, нас наснажує, збудовує, зцілює, дає силу не тільки боротись, але й просто жити, творячи красу, розділяючи їжу, передаючи спадок, саджаючи квіти, піклуючись і мріючи про завтра, уперто радіючи вже сьогодні. Так що приходьте до нас читати нову книгу.